А ти знаєш, скільки грошей у тебе на банківському рахунку?
У мене на рахунку більше ніж 300 тисяч гривень.
У мене на рахунку понад 200 тисяч гривень.
500 тисяч гривень.
Нічого собі, де ти заробила стільки грошей?
Я граю кожен день.
А ти знаєш, скільки грошей у тебе на банківському рахунку?
У мене на рахунку більше ніж 300 тисяч гривень.
У мене на рахунку понад 200 тисяч гривень.
500 тисяч гривень.
Нічого собі, де ти заробила стільки грошей?
Я граю кожен день.
Нарешті цей додаток в Україні. Поповнюй лише на 30 гривень і отримай одразу від 4,5 тисяч гривень новим гравцям бонус 700 безкоштовних обертів одразу після реєстрації. Завантажуй додаток вже сьогодні та отримуй свої бонуси. З кожного твого депозиту частка на благодійність.